Михайло Безпалько Дідом Морозом працювати почав у п'ятдесят сьомому.
Уявіть собі, юнак в дев'ятнадцять років, як себе почуває, вийти на гурт дітей, повністю все це незвичне після, знаєте, ще розруха в Тернополі, ще не дуже такий в Тернопіль розквів в п'ятдесят сьомому році.
Пригадує, традиційних для теперішніх новорічних дійств приміщень не було. Вони з'явилися з часом. Виступав на ялинках по школах та підприємствах.
То ми як вдягали, як кажуть, костюм Діда Мороза двадцять п'ятого грудня, аж десятого січня його скидали. Вдень приходилось інколи грати по десять-дванадцять ялинок. Гуділи ноги в якомусь розумінні, голос сідав, але приходив додому, чайку кавусі попив, відігрівся, прийняв відповідні пігулки на горло, прополоскав, йшов ранком.
Голос хрипів та дітвора приймала радо. Ділиться секретами: п'ятдесят відсотків успіху – хороша снігурка. Ще п'ятдесят – виступ Діда Мороза не позбавлений імпровізації.
Там виходиш один на один з дітворою. А з дітворою треба працювати щиро і правдиво. Вже трошки сфальшивиш, трошки не туди поведеш, дітвора тебе не прийме. З садіковими треба розмовляти, як з першокласниками, з першокласниками треба розмовляти, як з п'ятикласниками, а шестикласниками треба розмовляти на ви.
Михайлу Безпальку вже сімдесят шість, проте коли виходить до дітей, каже, наче вдруге народжується. Популярні зараз ідеї Діда Мороза викреслити із української культури, бо це начебто пережитки радянщини, не розуміє.
Коли ви на тому чи іншому, коли дитина на очі.
Каже, новий рік із ним був у нас ще до Союзу.
Білий снігу сніженьку, застели доріженьку, від хати до хати, новий рік зустрічати. Це українська.
Діти заслуговують на кілька свят, і нам, дорослим, забирати у них Діда Мороза неправильно. Це підтверджує досвід Михайла Безпалька. Тернопільського актора визнали рекордсменом України за найбільшу кількість новорічних ранків, проведених у ролі Діда Мороза.